Усім привіт!
Всім доброго ранку. Вітаємо всіх з Днем Матері. Сьогодні у нас неділя, День Матері. Вітаю Танюшку, вітаю всіх матерів.
Я вже двадцять один рік, звісно, мама.
<laughs> Бажаємо, бажаю саме головне здоров'я і натхнення. <laughs> І Ілюша так само бажає. <laughs>
У нас сьогодні друга спроба сходити на футбік.
Да, на гурток.
Надіємося, що тривоги не буде.
Вчора, як е, закон подлості, у нас пройшов величезний дощ, сьогодні куча калюж, і Ілюша любитель у нас ходить по калюжам, і то, того ми його веземо в коляску. Зараз по максимуму провеземо, то що, ну, землю держати да.
Все воно залито.
Нереально цього пацана. В общем, покажемо, як у нас вийде. Попитка номер два. Надіємося, буде
Да.
краще, ніж перша.
Жичок маленький. Ти маленький, да?
Тваринок збираєш?
Ідемо. Вперед дивимось.
Будь ножкою, тільки не кидай, я ножкою.
Оп, змійка.
Ні,
Та що ж такое?
Ой. Сьомий, молодець. Вовк, піднімай.
оп, камінчики.
Раз, два.
Давай, давай, давай.
Все, до тренера треба піти гол забити.
А ну тепер тако давай.
Давай, оп, похлопочку.
Ні, не валяй. Оце стоїть, а ми по кругу тако.
Чик, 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 чик.
Поняв? Тако диви.
Давай, змійку. Чик, молодець, сюди. І змійка.
Отако бігає. Давай, давай.
Як змійка робить, Вовка?
Давай.
Раз. Я тобі допомагаю. Три, чотири, п'ять.
Все. От тренувалися, зараз десь вийдемо де потихіше, потім розкажемо. Да, Ілюха? Ти потренувався? Ой, господи. Ілюх, це що таке? Підйом. Ти що, впав? А куди ти пішов? Ілюша? Куди ти пішов? Ага. Ти бачиш? Ну, куди тебе понесло? Весело? А додому з мокрими ногами їхати буде весело? Ох, і чудище болотне. Ну, якось так.
Максимально мокра і щаслива дитина. Ми їмо піцу, п'ємо каву і наблюдаємо, як Ілюха бовтається. Ну, скажу зразу, у нас є носки і кросовки перевдіть. Ну, штани вже будуть мокрі, ну та доїдемо додому.
Так приблизно ми йдемо додому після доща.
Так, зараз передінемо його, засадимо вже в візочок і підемо.
Це ми от... Да, цього ми його везли в візочку всю дорогу, щоб це такого не було, щоб пройшли хоч не мокрі на тренування. Та нічого, дитина пограється, звісно, на нас люди дивляться, типу, запрещають дітям. А ми такі, що дозволяємо.
А, а коли? Ну, я вже в свої, знаєш, тридцять сім не полізу бризкати в калюжі. Хоча, якщо чесно, так хочеться. З ним за компанію побовтатися. Коли як не зараз. Потім соціум йому нав'яже кучу ограничень <laughs> життєвих. Ілюха трошки роздувся, поки вилазив з візочка. Штани мокрі, звісно.
Ура.
Так, ну що, зводили ми. Залишилось максимально довольні. Дуже класно поставлені тренування.
Да, він е, другий раз вже вів себе. Балувався, звісно, всі біжать вліво, він біжить вправо.
Один, да, один.
Всі, да. Всі роблять розминку, і Ілюша гасає по кругу.
Мокрий? Штани мокрі.
Угу. Оті, да. Один.
А що зробиш тепер? Вже все, зараз побіжимо додому.
Два. Один, два. Правильно.
Дві мокрі ноги в тебе, да? А, мало, звісно, він розумів ще взаємодії.
Вже ви... Ну, як для першого заняття, до, доволі...
Так.
Уже це прогрес просто, якщо взяти першого разу, як ми пройшли, то він ридав, він боявся трену, вообще. А тут він...
Він зовсім не плакав, тільки коли переодягали, як перебив, він хотів вже бігти гуляти. І дуже класно, ціна, виходить, триста гривень заняття. Будемо один раз на тиждень поки що водити.
Є ще над чим працювати, бо він всі ножкою буцають м'ячик, Ілюша в нас тільки руками його закидає, і ворота йому ні, він з ворота оборот витягує. Ну, то таке, то все, як для двохрічної дитини, то це отлично все. Ми рахуємо.
Та навчиться.
Так. Головне, що йому сподобалось, і він, ну, з дітьми добре себе вів і все.
Так що будемо водити.
все. Ілюшику.
Ушов.
Де наш синуля, а ти куди? Ілля?
Іде, навіть ні разу не оглянеться взагалі.
Пішов, наче так, ну, такий вообще.
Ілля, ти куди? Надо йти забирати.
Стій.
<laughs>
Тут він нікуди не дінеться, тут все зак- закрито. Як побачиш, що кудись.
Так що будемо пробувати ще ходити і.
Ну, я думаю, візьмемо, виходить, місячний абонемент на одне заняття в тиждень тисяча двісті п'ятдесят, а на два заняття в тиждень тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну, два заняття в тиждень вигодніше по грошам.
Ну, а разово триста, я так зрозумів, так?
Ну, е, два заняття можна купити за шістсот гривень, типа, адаптивні.
А, ну, я зрозумів. Ну, вигодніше тисяча двісті п'ятдесят це.
О, тому, ну, подивимось, звісно, далеко вже пішов.
Та ні, пішов я його забирати.
Да? Оце, оце весь час так, оце розвернеться і піде. Ні, ах, ніякого чувства самозбереження. І побачив, що папа вже за ним біжить, і все, ускорився і помчав. Ілюша там уроки. Вища математика.
Угу.
Такі практичні, звісно, з інтегралами, з усім там мізки зламати можна, якщо чесно.
Да. Танюша там колбаски ми купили, на акції були. Ні, чи ціни на акції. Якісь, коротше, були на акції, якісь без акції.
Та пофіг.
Ну, в общем, щось захотілося такого якогось м'ясного мені. А, та Ілюша, я думаю, може таке буде їсти. Там от глобину, типа, які вони, телятина, да, типа?
Я таке не їм. Да.
У мене сьогодні математика. Вчора я е, зробив практичну по комп'ютерних технологіях. І ще треба зробити матеріалознавство сьогодні краєм здати. Поки є вихідний. Бо наче в будні дні і, ну, час інколи є, а інколи приїжджаєш дуже пізно, то вже не до уроку.
Оце на вихідні як не зробиш, так весь тиждень буде такий, що в шість утра проїхав, в десять вернувся.
В общем, так, що зараз допишу.
І будемо вечеряти.
Да, і будемо вечеряти. А потім ще ми в магазин з'їздимо, бо ми щось з'їздили, у нас молоко закінчилось.
Та ми з візочку ми по підгузки купили, корзина повна була, то вже нікуди не ходили.
Щось ми находились, воно. Ми так находилися, що трохи треба було вдихнути. Ілюша вже громить.
Ой, це, це не дитина, це ураган.
Це капець якийсь.
Мені філе смажиться, звісно, з Ілюшею ковбаска, там щось звариться макарони. І отакий салатик. В общем, здорова вечеря. Да, Ілюха? А Ілюхи воно йде дерибан машинок. Щось йому вже якась не так стало, і всі полетіли. Ось така у нас вечеря. Ілюша. Щас рівно п'ять хвилин з половиною вона буде на підлозі.
Що ти зависів?
Трактор, да, молодець.
Один.
Один. Давай кушай, давай. Потім будемо дивитися.
М. Такі вкусні ковбаски.
Угу. Хто ж вибирав?
Там я таке не особо. Взяла собі одну спробувати, бо дивлюсь, вона така яловича, наче склад у неї такий гарний.
Да, непогані. І вони мало в них жиру, вони ну, практично не витопились. Бо буває так, ми колись взяли свинячі чи курині, не пам'ятаю. То вони витопились, там жиру було капець, да? А це такі непогані.
Ой.
Так.
Вже не знаю, що готувати.
Давай, Ілюша, кушай.
Фантазія закінчується. Це щоденне оце готування, ще ж малий теж не все їсть.
Раніше так все хорошо їв, а зараз все в нього починаються ці приколи, що те їм, те не їм. Да? Раніше макарони це любиме блюдо було, зараз він може їх просто викидати з тарілки і все, і не хоче їсти.
Та він в останнє время взагалі дуже погано їсть. Я думала, що у нас це коснеться коли-небудь, бо у нього такий апетит завжди гарний був.
Схуд.
А зараз буває за цілий день, може взагалі два йогурта з'їсти і все.
Худає, мов так.
Так і схуд же ж такий вже ощутимо.
О. Да. Кушай, колбаску пробуй.
Ну, він вирішив, що все, йому треба это, фігуру держати, походу.
Ні? Ну, як хочеш.
Зараз повечеряємо, там мотнемося в магазин. Останні овочі на салат покрошила, нема нічого.
А там вже і спать збиратися. Це я, звісно, проспав сьогодні до чотирьох.
Та сьогодні раніше дев'яти він не ляже, бо він в чотири встав. Ми в час тільки ж додому повернулись.
Угу.
Так умостилися самі відпочити. Я прям засинати почала, коли, блін, Санька позвонила, розбудила. Так хотілося поспати. Щось ми так зморились. Воно, воно вийшло, получається, наче так думаєш, недалеко туди йти. А по факту чотирнадцять тисяч кроків ми находили, оце туди назад сходили. У мене приложення порахувало. А візочок, коли котиш, не рахує. Годинник.
Да. Мене ж нема додатка.
Де.
Зелене, да.
<laughs> У нього це кольори і цифри, все. Більш нічого йому не цікаво.
Це такий. Раніше пані Калина була, це його кумира, зараз кричить мені: пульт, виключи, да? Ого. Да, жовте, жовте. М'ячик, ти бачиш, такий, як ми сьогодні з тобою кидали м'ячик, да? А. Машина, давай тільки поправимо.
Д. Д.
Потепліло так на дворі, да? Сонечко вийшло. Ну, правда, дивлюсь, такі тучі заходять, що, мабуть, опять дощ буде на ніч.
<laughs> Ілюша.
Єлі витягую його з ліжка. Щось він сьогодні з тренування ніяк не одійде.
Що таке ти? Кажу, кажу, та ладно, ми вже валяємося, а ти ще молодий, ти ще до щось бігать.
Такий вообще вижибока.
А він щось таке взагалі не валяха, лягає і все, на кровать.
Да, звісно, з цією жопкою без автокрісла їздити не дуже. Ну, з автокріслом сюди не поставиш, наша не працює, а в магазин по продукти в ручках нести якось два з половиною кілометра нам до АТБшки, то сильно і не походиш. Все, поїхали.
Йому треба всі кнопочки повключати, щоб все світилось.
Да, он там должны всі будуть нажаті, бо, я- бо іначе він буде пищать, поки не включить. В общем, я не знаю, хто в нас тут правив в домі, <laughs> ну точно не ми.
Ой. Та тут появилося таке щось новинка якась. Своя лінія. А, це яготинська.
Це яготин.
А, я берем, да.
Бери яготин.
Тільки не кидай.
Ні, ну прикольна кепка. Тільки ж його одіть в неї.
А ну, щас ще раз. А давай синю попоміряємо. Синя. Синя?
З, дра- з динозавриком воно з зеленим.
Де який Ілюша? А диви, де...
Ні, йому яскраві більше, мабуть.
Ну все, диви, тут динозаврик.
А як його заставити? Ні зимою шапку толком, тільки вже в морозяку, ні літом кепку. Це ж жара почнеться, теж буде ходити.
Надо щось надівати, чи панамку, чи кепку йому.
М. О, а що то?
Тримай.
То не підходять нам такі, а то аквафоровські, да, не підходять нам такі.
Ми щось вибирали, вибирали, купили тут до пер'ях, да?
Зато очища нормально, наче.
Фільтр для води. Та ми про фільтр для води. <laughs>
То там просто картриджі аквафоровські є на... х- по хорошій ціні набором.
Так, все, все, купили.
Та да, а що ми по овощі, в принципі, і по молоко приїхали. А, хліба треба взяти, оце треба, бо там осталось три кусочка. Зараз підемо до хліба. Такі отверточки, мабуть. О, це ця, типа,
Типа
електроотвертка чи акумулятор, да?
акумуляторні.
М. О, диви, яка мисочка красива. Висящий.